Вітаю вас на каналі EXIST.UA. Як завжди, у понеділок у нас розіграш серед підписників каналу. Тож треба підписатися на канал та обов'язково натиснути на дзвіночок. Сьогодні нагадаю вам про бренд, який ви точно використовуєте, чи як мінімум про нього чули. І це Wix. Бренд Wix пропонує широкий асортимент фільтрів для автомобілів. Якщо загалом, то понад 16 тисяч продуктів, які завжди мають високу якість. Фільтри Wix задовільняють усі потреби у сфері фільтрації. І сьогодні я розіграю ось таку флешку. Металева флеха брелок. Звісно, не на терабайт. Вона на 16 гіг. Я думаю, це оптимальний розмір для зберігання важливої інформації. А щоб отримати її, треба підписатися на канал та залишити будь-який коментар під цим відео. І у п'ятницю, 17 вересня, визначиться переможець. Результати, як завжди, в коментарі під цим відео та на нашій сторінці в Facebook. На цьому все. Хай всім щастить, обіймаю. До зустрічі на каналі.